восьме липня, огірок Оптиміст. Дослідна станція Чернігівської області, село Крути. Це із Ніжинської серії огірків. Сорт по урожайності слабенький, але смакові якості огірка чудові. Тонка шкірка, дуже солодкий і ароматний, такий, як колись були огірки. Хто любить. Ось, будь ласка. Але урожайність дуже-дуже погана в порівнянні з гібридами. Гібридів я відрами збираю. Ці один, два, три, ну дуже-дуже мало. Але взяла в цьому році на перевірку, які вони за смаковими якостями суперові. Не гірші гібридів. Гібриди теж смачні, скільки я сортів вирощую. От. У, до речі, у сорта Фенікса, Фенікс вісімсот, вісімсот сорок три чи вісімсот сорок один, є Фенікс Плюс, є покращений Фенікс. Там шкірка набагато твердіша, тут м'якша шкірка і солодкі, смачні. Мені більш сподобалися, ніж Фенікс.